Що за срань? Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, хто? Падон! У мене є для вас просто шалена новина. Я, напевно, думаю, ви всі й так знаєте, друзі. Нас 30 тисяч осіб на цьому каналі. Це шаленство. Я знаю, що для більшості з вас цифра 30 тисяч для якогось пересічного ютубера це абсолютно дуже й дуже й дуже мало. Для мене це просто нереальна цифра, друзі. І все це ваша заслуга. Я вам дякую, друзі, за те, що ви підписалися, за те, що ви, можливо, порадили мій канал своїм друзям. Таким чином, наша маленька родина помалу-помалу стає трошечки більшою. І це класно. Але як би там не було, не в кількості суть. Суть в якості. Неважливо, скільки нас буде. Важливо, які саме ми будемо. Бо саме ви, саме ви завжди мене мотивуєте. До того, щоб робити якісь цікаві ролики, для того, щоб робити якісь стріми. Тому, друзі, я всьому завдячую саме вам. Ну і насправді для мене якась кількість, окрема кількість підписників абсолютно нічого не значить. Для мене велике значення має лише те, що я зміг принести вам якесь щастя. Якщо я зміг зробити вас хоч крапельку щасливішим, блін, тоді я вже дуже щасливий. Ось це найголовніше. Так що, друзі, я вам просто дякую, що ви зі мною, за те, що ви є. Ви найкращі! Знайте це, запам'ятайте це. От забудете, включіть назад це відео і зрозумієте, що ви найкращі. Я вам дякую. Як би там не було, я сподіваюся, ми будемо і далі розвиватися, далі розвивати україномовний YouTube. І в цьому будете допомагати мені ви. Друзі, чому це відео має саме таку назву, яку воно має? Я просто ще не придумав, яку воно буде мати назву, але якусь таку, типу, яка буде намікати. Ви давно мене просили показати насправді, як виглядає мій комп'ютер, моя апаратура, моя кімната, коротше кажучи, мій процес творчий. Я вирішив на честь цих 30 тисяч підписників показати насправді, як виглядає моя студія, на якій я записуюся. Тож, кому це насправді не цікаво, то я просто ще раз хочу вам подякувати, друзі, за те, що ви були весь цей час зі мною. Можливо, хтось підписався тільки недавно, але знайте, ви просто найкращі, серйозно. Дякую вам за все. Ну, а тепер тільки не лякайтеся, бо моя кімната капець яка страшна. Але що ж, покажу вже, просили, то покажу. Погнали! Отже, друзі, тут за цим поворотом уже моя кімната. І, будь ласка, не розраховуйте, що це якісь царські хороми. Це насправді найгірша, напевно, кімната, яку ви в своєму житті бачили.
Отже, ось так приблизно виглядає процес запису кожного мого відео. Два гігантських софтбокси, які генерують насправді світло приблизно яке схоже на денне світло. З цієї сторони є маленький диван, як ви бачите. Неймовірно маленький насправді. Це місце, де я сплю. Я його просто розкладаю десь доци до виходу з квартири і сплю. Насправді жартую, я сплю на підлозі. Ось тут є крісло, яким я ніколи не користуюся. Ну, тому що в мене є ще одне крісло, яке насправді хоча б по висоті підходить мені. Ось ця зелена штука, яку ви бачите посеред кімнати, це спеціальне полотно, яке дозволяє робити мій фон повністю прозорим. Чому я і поставив його боком, а не напряму? Тому що моя веб-камера стоїть просто-напросто з іншої сторони. Ось це монітор, на якому я зазвичай граюся, а це монітор, на якому я зазвичай моніторю різні чати або іншу маячню. Ось ця камера — це дуже популярна камера, насправді, Logitech C920. Перед тим у мене була камера C270, і якщо чесно, я не помітив жодної різниці між ними. Тому не рекомендую, не рекомендую. Занадто дорого заради такої фігні. Ось це, що ви бачите, ось цей весь оранжевий, це ж помаранчевий, правда? Помаранчевий, оранжевий поролон, це називається акустичний поролон. Його я використовую, коли я роблю озвучення для якихось роликів. Тому що, хто не знає, я озвучую серіали і мультсеріали. І ось ця будка повністю саморобна. Я не знаю, чи можна десь таке купити. І коли я бавлюся ігри, я просто її знімаю, тому що вона портативна, її можна підняти, опустити, зробити все, що захочете. І я її забираю геть і викидаю десь там. Ось тут збоку у мене лежать два геймпади, якими я рідко користуюся. Другий геймпад біленький, я взагалі фанат білих девайсів, тому у мене телефон з білою обводкою, комп'ютер, як бачите, чорно-білий і все інше, або оранжеве, або салатове. Мікрофон, який ви бачите, це мікрофон компанії Audio-Technica. Дуже класний мікрофон насправді. Його плюс те, що він USB-шний і підключається до будь-якого комп'ютера. Звучить він майже професійно. Колись купив я його насправді за 3 свої стипендії на третьому курсі. Зараз він коштує набагато більше, тому якщо у вас є гроші, я рекомендую саме його. Дуже класна річ. Клавіатура і мишка у мене, як на диво, не геймерські. Logitech M325. А клавіатура, звичайно, теж Logitechівська K120. Мені вони подобаються. Ну і що ж, напевно, перейдемо до того, заради чого ви і просили мене показати, як виглядає моя збірка. Це мій саме власне комп'ютер. Свій комп'ютер я дуже довго складав і зробив його саме таким, яким я його хотів бачити.
Тому він шикарненький, але дорогий до сраки. Я спеціально обрав корпус Corsair. Мені подобається, як він виглядає загалом. Плюс він дуже функціональний, можна відкривати кожен відсік, запхати палець і розрізати його собі, і померти від знекровлення. Я думаю, це класно. Якщо ви суїцидник, вам цей корпус дуже пригодиться. Всередині комп'ютер складається з дуже багатьох елементів. Ну це очевидно. І напевно, якщо ви помітили, що під кожним моїм відео є посилання на найчастіші запитання, ви б могли побачити, з чого саме складається цей комп'ютер. Правда, всередині він капітально пилючний, але можливо колись я поперебираю. Але як бачите, зараз повна срака. Ось це охолодження для мого процесора — це Noctua NH14, здається. Неймовірно величезна турбіна, яка виступала раніше з попереднього мого корпуса. Саме тому я й мусив купити цей здоровезний корпус насправді. Ось цей монстрик, якого ви бачите зараз, займає два PCI Express слота. І це 980-й Титан. Одна з найпотужніших відеокарт, яка була на ринку рік тому. Це модифікація від Inno 3D. Це китайська фірма, насправді, яка просто переробила і прокачала цю відеокарту до таких потужностей, що вона просто взривається. Тому рекомендую купити, дуже класна штука, хоча і нереально дорога. 16 ГБ оперативки звичайного Кінгстона, нічого крутого, нічого надзвичайного. Материнська плата теж одна з найдешевших в своєму класі. Звісно, елемент, який без якого нічого не запуститься, це блок живлення. Довелося брати аж 750 ватний, тому що раніше у мене замість ось цього монстра стояв 290-й Radeon, який просто нереально був енергоспоживчий. Ця відеокарта трішки краща, це молодець. Економить, заощаджує мені, молодець. Прикол цього корпуса ще в тому, що насправді зверху є ще спеціальний відсік, до якому можна прикріпити ще три кулера. А крім того, ще й внизу є спеціальний відсік, на якому можна прикріпити ще три кулера. І в результаті ця система буде охолоджуватися ще потужніше. На самій відеокарті стоїть теж три кулера. Навіть чотири, як бачите, цей четвертий. Ну і все до цього всього докручено ще SSD-шечка і звичайний хард-диск на 1 терабайт. Але звісно ж, я цього всього одразу не мав. Починав я свій канал разом зі своїм стареньким ноутбуком, і з ним я прожив аж до 2015 року. Я поміняв декілька мікрофонів за весь цей час. Здається, 3 або 4 мікрофони я поміняв. Я поміняв, здається, 4 монітори уже. Одну відеокарту повністю замінив. І все це мені не капає з неба, якщо ви так собі подумали. Тому зараз я розкажу історію, як це все до мені дісталося. Але ті, хто це чув на стрімах, тому що я її вже розказував, здається, навіть двічі, то можете виходити. Отже, в далекому 2013 році, уявіть собі, закрийте очі, ніби ви зараз в 2013 році, і ви такі: вау, долар по 8, є!
<laughs> Я вирішив збирати гроші на комп'ютер. Я тоді якраз потрапив на роботу, і в мене була зарплата 1000 гривень. І я собі так склав конфігурацію в голові, подивився, що разом вона вийде приблизно 13 тисяч гривень. Я подумав, це ж не складно, це просто треба рік відкладати всю свою зарплату повністю на цей комп'ютер, і я його зможу купити. У мене була ціль, і я почав до неї йти. За півроку я зібрав уже приблизно 7 тисяч гривень. Це вже почався 2014 рік, почалася повна срака з курсом, почалася повна срака в країні, і, коротше кажучи, на хвилі всякого ідіотизму сталася прикрість. Мене побили і мені вибили декілька зубів. Словом, і на ремонт моїх зубів пішло приблизно 7 тисяч гривень. Всі гроші, які я кровно заробляв цілих півроку, які відкладав на ось цього монстрика, на жаль, пішли зразу мені по зубах. <laughs> Відновивши зуби і сповнюючися рішучістю, я вирішив продовжити збирати гроші на цей комп'ютер. Курс долара стрімко летів, мені зарплату підняли. В результаті я вирішив, що нема сенсу чекати, я починаю купувати деталі вже, поки вони ще дешеві. І це правильне рішення було. Я купив процесор, він просто валявся в мене вдома, потім я назбирав гроші, я купив материнку, яка просто в мене валялася. І так мало, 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 помалу, аж через рік, в лютому 2015 року, я нарешті склав повністю свого монстрика. Разом все мені обійшлося приблизно в 24 гривні. В 24 тисячі гривень. І це найважче, напевно, мої грошовкладення. Напевно, мені ще в житті так серце не обливалося, щоб так дорого, так багато грошей вкласти в якусь машину. Хоча найгірше сталося пізніше. Курс виріс ще в 2 рази, і ця машина вся коштувала вже 48 штук. І я такий подумав: ну, слава Богу, що хоча б 24. Мораль цієї пісеньки така. Не відкладайте гроші, купуйте зразу, помалу, мало-помалу якісь детальки собі окремо, і ви таким чином зможете зберегти свої грошовкладення в нашій нестабільній Україні. Я знаю, ви мене не послухаєтесь, але сам для себе я зробив такий висновок, і тепер на все життя я буду так робити. Що ж, друзі, ось це був такий коротенький room tour, чи як це називається? Setup tour, room tour. Тому що я показав і свою кімнату, і своє обладнання, тому я думаю, це setup room tour або room setup tour. Я сподіваюся, вам сподобалося. І та, я знаю, що таке відео насправді дуже тупо виглядає, тому що зазвичай ютубери показують свої неймовірно шикарні хороми. Ну, вибачте, я не маю. Маю тільки старий диван, який до дупи і нікому не потрібен. Що ж, друзі, я вам ще раз кажу дуже, дуже, дуже дякую за те, що ви підписалися на цей канал. Сподіваюся, ми будемо і надалі з вами один одного робити щасливішими. І вже скоро зустрінемося на каналі. Я підготував для вас декілька нових проходжень. Все дізнаєтеся уже на днях. Дякую вам, друзі. Ви найкращі. Ну і не забувайте кредо нашого братства засранців. А саме: тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки.